Доброго ранку, дітки і шановні батьки! Олександра Андріївна запрошує на заняття «Розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування». Малята, я запрошую вас в зимовий ліс. А до кого ви підете в гості, знаєте тільки тоді, коли відгадаєте загадку. Цікава пташка у нас проживає. Животик жовтенький ця пташка має. За море у теплі краї не літає, а з нами зимує і для нас співає. Тож та пташка невеличка, називається синичка. Так, нас до себе в гості запросила синичка. А хто ж іще? Хто це у садку стрекоче? Всі новини знати хоче. Хоч хитренька білобока з чорним хвостиком сорока. Діти, подивіться, які ще зимуючі птахи живуть в лісі. Сова, дятел, горобці. Голуби живуть біля домівки. Ворона, снігур. Дуже гарна пташка. Дітки, а давайте порівняємо між собою синичку і сороку білобоку. У сороки пір'ячко по боках біле, а голова і хвіст чорні. Хвіст гострий, немов стріла, а пір'ячко має гарний зеленкуватий відтінок. Сороку неможливо сплутати з жодною з пташок. Сорока має дуже погану звичку ховати у себе в гнізді різні блискучі предмети. Сорока робить своє гніздо високо на дереві, і вона уникає густого лісу. Синичка – це невеличка пташка. Голова чорна, оченята блискучі, наче вуглинки. Дзьобик маленький, гостренький. Спинка зеленкувата, а крила вкриті білими і синіми смужками. Грудка жовтенька, ніжки тоненькі з гострими кігтиками. Хвостик наче трикутник. Синичка живе поряд з людьми. Дітки, а тепер ви спробуйте описати і синичку, і сороку, і розповісти своїм матусям.
Ну що, дітки, хочете пограти? Давайте пограємо в гру, яка називається «Чиї дітки». У сови як звуть пташенят? Совенята. У горобчика як звуть пташенят? Горобенята. У голуба як звуть пташенят? Голуб'ята. А у гави як звуть пташенят? Гавенята. Дітки, ви розумнички. Наше заняття закінчилося. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!